Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву картопляники. Для початку нам потрібно відварити картоплю і зробити з неї пюре. У каструлю нарізаємо шматочками картоплю, заливаємо холодною водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо до готовності. А далі робимо з неї пюре. Коли пюре готове, його викладаємо у миску. До нього додаємо сир, яйця, нарізаний кріп, спеції до смаку. В рецепті я використовую сіль та чорний мелений перець. Тепер все гарно перемішуємо. Бажано, щоб картопляна маса була кімнатної температури. Так легше буде формувати картопляники. Починаємо смажити картопляники. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Коли олія нагрілась, беремо ложкою, набираємо картопляну масу, кладемо її у руку. Тепер обсипаємо її кукурудзяним борошном. І далі викладаємо на сковорідку, формуючи ось такий картопляник. І так формуємо всі картопляники. Картопляники смажимо з обох боків до золотистого кольору. Готові картопляники викладаємо на тарілку. Та подаємо зі сметаною. Обов'язково приготуйте цю дуже смачну українську страву картопляники з сиром. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.